Привіт, українці! Сьогодні про тих, хто не просто базікав про свободу, а платив за неї кров'ю, потом і життям. Чотири моральні авторитети, які показали, як будувати вільне суспільство, а не олігархічний цирк. Цю правду від нас ховають, у школах про них мимохідь, у новинах тиша. Хочете знати, хто ці люди? Тисніть підписатися, пишіть у коментарях, кого б ви додали, бо без вас цей голос потоне в ютуб болоті. Поїхали! Уявіть, країна, де влада боїться народу, а не народ тремтить перед дядьками в краватках. Чому ми досі не там? Бо забуваємо тих, хто вказав шлях. Михайло Грушевський, батько республіки, який не здався. Перший Михайло Грушевський, не просто бородатий дід на п'ятдесяти гривнях, а чувак, який в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році сказав: «Україна не чиясь прислуга, а республіка». Як голова Центральної Ради він зібрав перші українські парламентські тусовки, без золотих унітазів і кнопкодавців. Його ідея – це народ обирає владу, а влада працює на народ. Класичний республіканізм, без кумівства. Факт. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він підписав четвертий універсал – проголошення незалежності У Ен Ер. Уявіть, поки більшовики гнали танки, він писав: «Ми самі собі господарі». І що? Його вигнали, але він не зламався. У еміграції видавав книжки, щоб ми не забували своєї історії. Перевірте, відкрийте його «Історія України Руси». Там все є. Його крилата фраза – це «Нація, яка не знає своєї історії, приречена її повторювати». Б'є по-живому, правда? Бо ми й досі повторюємо, то імперії, то свої нас доять. То чому про нього не кричать на кожному розі? Бо вчити нас бути господарями невигідно тим, хто хоче нас ганяти як худобу. Уявіть Грушевського в Раді сьогодні. Він би, мабуть, розігнав тих істориків кнопок одним томом своєї праці. Далі, В'ячеслав Чорновіл – цей мужик не з тих, хто постив гасла в Фейсбуці. У шістдесятих він писав статті проти совка і за це сімнадцять років гнив у таборах. Але не змовчав. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році заснував Народний рух України, першу масову силу, яка крикнула «Годі терпіти!». Факт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він балотувався в президенти і набрав двадцять три відсотки голосів. Це сім мільйонів українців сказали «так» його ідеям демократії. Перевірити? Дивіться архіви Це Ве Ка.
Його фраза «Дайте мені свободу, і я переверну світ» – це не просто слова, а виклик. І що? У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому його авто випадково влетіло в КамАЗ. Слідство досі шукає правду. Смішно, аж плакати хочеться. Він вірив у нас більше, ніж ми самі. сімнадцять років каторги за нашу свободу. А ми що? Сидимо і чекаємо, поки хтось усе зробить за нас? Ну, звісно, КамАЗи в нас завжди вчасно гальма втрачають, коли хтось за правду б'ється. Збіг? Не думаю. Третій. Левко Лук'яненко. двадцять сім років за вашу незалежність. Левко Лук'яненко – це взагалі космос. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році його засудили до розстрілу. За що? Бо написав проєкт Конституції Незалежної України. Уявіть, у ес ер ес ер, де за таке одразу мінус голова, розстріл замінили на п'ятнадцять років таборів, а потім ще додали дванадцять. двадцять сім років життя. За ідею. Факт. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме той текст, акт проголошення незалежності, став нашим днем народження. Перевірите? Документи є в архівах Верховної Ради. Його слова: «Свобода – це коли ти можеш бути собою, а не гвинтиком в системі». Уявіть, двадцять сім років у бараках, без тепла, без сім'ї. І він не здався. А ми скиглимо, коли податки підняли чи маршрутка запізнилася. Може, час брати за приклад? До речі, якби Левко Лук'яненко був у Раді зараз, він би тих законодавців гречки одним поглядом спалив би. Але ж ні, у нас інші сидять у Верховній Раді. Четвертий. Любомир Гузар. Духовний джі пі ес для свободи. Блаженніший, який не сидів у золотій клітці, а говорив із нами, як із друзями. Під час Майдану дві тисячі тринадцятого він сказав: «Влада – це служба, а не панування». І це не просто слова, він жив так сам. Факт, у дві тисячі п'ятому році Ющенко хотів дати йому орден за заслуги. Гузар відмовився. То чому? Бо не ганявся за брязкальцями від політиків. Його нагорода була в наших серцях. Перевірити? Читайте його інтерв'ю в «Українській правді». Його крилата фраза: «Будьте вільними, але пам'ятайте, свобода без відповідальності – це хаос». Боляче чути, бо хаосу в нас, як борщу в селі на весіллі. Гузар вірив, що ми можемо бути кращими. А ми обираємо тих, хто обіцяє покращення і краде на другий день. Може, час слухати таких, як він?
Ну, звісно, легше молитися на святих депутатів, ніж самим щось міняти, правда ж? А що було б, якби ми взяли уроки Грушевського, Чорновола, Лук'яненка й Гузара та побудували вільне суспільство на засадах республіканізму? От уявіть, Україна, де влада – це слуги народу, а не хани в броньованих лексусах, де суди судять, а не доять, де кожен із нас не просто голос на виборах, а той, хто тримає владу за горло, щоб вона не забувала, хто тут господар. Ми могли б стати країною, яка не просить, а вимагає поваги. Не сіра зона між імперіями, а нація, що сяє свободою і гідністю. Але для цього треба перестати чекати месію і почати діяти самим. Грушевський писав історію, Чорновіл і Лук'яненко сиділи за неї, Гузар молився за нас. А ми що? Цю правду від нас ховають, у підручниках її замазують, у новинах замовчують. Тому підписуйтесь, пишіть у коментарях, кого б ви додали до списку. Кидайте донати, якщо можете, і діліться цим відео з друзями. Бо якщо ми мовчимо, то хтось знову вирішить за нас. Хочете вільну Україну? Тоді давайте її будувати прямо зараз. Ці четверо віддали все заради нас. А ми що залишимо своїм дітям? Подумайте і до зустрічі в наступному відео.